Друзі, всім привіт! Нарешті сьогодні дійшли руки, щоб зайнятися ремонтом невеличким. Е, ремонтом зарядки прикурювача, назвемо це так. Ось така штука, е, в яку можна підключити різні пристрої і за допомогою цих кабелів під'єднати все це до якоїсь зовнішньої батареї, наприклад, до A G M батареї дванадцятивольтової. В принципі, цю штуку в моїх весняних відео, присвячених блекаутам, ви вже могли бачити, і хто слідкує за відео на моєму каналі, також пам'ятає, що коли навесні я знімав відео про альтернативний спосіб зарядки чи дозарядки зарядної станції, то коли я через ось цю зарядку під'єднав A G M батарею до Bluetti E B три A, запобіжник, оскільки це варіант саме з запобіжником в, в кабелі плюсовому, запобіжник розігрівся і просто розплавив корпус ось цього тримача. Це відбулось під час роботи, а, точніше заживлення зарядної станції через універсальний блок живлення. Потім я заряджав станцію без е, всяких додаткових пристроїв, без блоків живлення, там уже все працювало нормально. Коротше, всього-навсього, що треба зробити, це в червоний кабель а, вставити новий запобіжник і новий тримач. Для запобіжника до кабелю приєднати. На O L X я собі купив набор із трьох таких тримачів. Обійшовся він мені щось типу в двадцять шість, здається, гривень, це без врахування доставки. Коротше, взагалі шикарно. А, да, до речі, там була O L X доставка, оскільки це було весною, доставка безкоштовна, тому да, саме двадцять шість гривень мені е, ось цей комплект обійшовся. Один використаю і буде іще два на запас. Всередині у нас тут є пружинка і ось така штучка, яка також буде кріпитись на кабель. Так, відповідно, певний інструмент нам знадобиться. І стосовно запобіжників, запобіжник автомобільний спробую використати. В принципі, вдома у мене є, якщо не помиляюсь, звичайні скляні запобіжники на десять амперів, тобто повний аналог того, що і тут оригінально стояв. Але в чому нюанс? Ось тут стояв запобіжник скляний, десять амперів, двісті п'ятдесят вольт. І, в принципі, в інтернеті я бачив е, інформацію десь на якомусь ресурсі в одному місці, що якщо по амперажу запобіжник підходить під наші потреби, але по вольтажу він е, розрахований набагато вищі показники, не дванадцять, не двадцять чотири, а двісті п'ятдесят вольтів, то в якісь критичні моменти насправді такий запобіжник абсолютно не рятує. Е, інше пояснення, чому сталася отака біда і чому оригінальний запобіжник розплавив цей тримач, це те, що мені в коментарях до відео на YouTube писали, що, можливо, був не сильно гарний контакт між запобіжником, оцією пружинкою, і тому воно розігрілося і поплавилося. Тому спробую використати ось такі а, трубчасті, скажімо так, або круглі автомобільні запобіжники. Я вже перевіряв, він так е, впритик входить в цей тримач. Тобто, я думаю, контакт буде добрий. Плюс ці запобіжники у нас на тридцять два вольти, а не на двісті п'ятдесят чи двісті двадцять. Тому спробуємо таким чином, можливо, це краще спрацює. І так, що нам треба? Спочатку нам треба пообрізати з кабелю залишки е, старих, старого тримача. Тримача запобіжника. Так, в принципі, з цього боку мені навіть не треба це робити, тому що тут все збереглось. Значить, мені залишається тільки зачистити край на цій частині проводу і е, приєднати нову частину тримача. Цим і займусь.
Так, зачистив кінець кабелю. До речі, всередині у нас не мідний кабель, а такий металевий. Тобто китайці зекономили і на цьому. Ну і відповідно надів на цей шматок кабелю ось цю частину тримача запобіжника. Тепер залишилось іще ось оцю металеву контактну пластинку сюди приєднати. Контактна площадка приєднана. Не надто красиво, м'яко кажучи, але принаймні сподіваюсь, що надійно. Так, давайте спробуємо, чи буде це закручуватись. Так, це закручується. Тепер беремо запобіжник. Візьму на п'ять амперів, тому що е, чогось потужного заряджати не планую. В принципі, ця штука разом з A G M батареєю у мене розраховувалася ще до того, як я зарядну станцію купив, на те, що буде працювати з ноутбуком, який там до тридцяти восьми ватт е, бере потужність, ну і з якимись мобільними пристроями. Тому, принаймні, в якості експерименту поки що візьму п'ятиамперний запобіжник. До, до речі, якщо звернути увагу, десятиамперних тут взагалі немає, але є аж чотири штуки восьмиамперних. Ось так виглядає цей запобіжник. Тут, от, в принципі, у нього під цією металевою стрічкою є наштамповка на корпусі п'ять ампер. Ну, ви цього не побачите, я думаю, але повірте на слово. І так, будемо пробувати поставити цей запобіжник сюди. Так, досить все так плотно і майже впритик входить. Ну і ось такий кабель ми Отримуємо. Давайте тепер збирати нашу зарядку. Так, дивимось, мінусовий контакт у нас з цього боку, значить, сюди і під'єднаємо наш чорний кабель. І плюсовий контакт у нас ось тут, значить, сюди у нас піде червоний. Так, зібрали. Так. Що е, цікаво, е, не дивлячись на те, що якісь там міліметри кабелю я відрізав, по довжині вони все ще однакові, тобто е, менш зручним цей комплект не стає. Ну, я думаю, це завдяки е, оцьому тримачу запобіжника, він типу як такий подовжувач діє, тому відрізані міліметри то не страшно. Давайте тепер будемо тестувати, що у нас вийшло. В кадрі у мене з'явились нові пристрої. І так, нам знадобиться зарядний пристрій для прикурювача. У мене ось такий, максимум двадцять ватт з ю ес бі сі виходом і з показниками п'ять вольт, дев'ять вольт та дванадцять вольт максимум. Значить, його треба поставити сюди. Так, далі. Далі мені знадобиться тестер, оскільки тестер у мене з ю ес бі ей. Скористаюсь ось таким перехідничком і підключаю це сюди. Так. Ну і залишається тепер задіяти батарею. А для цього мені ще доведеться взяти парочку крокодилів. Ось таких маленьких. І так, червоне до червоного. Прокручуються в руках через резинки. Так, червоне до червоного і чорне до чорного, звісно, що.
Так, погано зафіксував. Спроба номер два. Так. І тестер вже запустився і показує п'ять цілих дві десятих вольта. Значить, запобіжник працює і напруга проходить через, через все, що їй потрібно проходити. Давайте ми це тепер відключаємо і спробуємо, наприклад, мобільний телефон заживити. Мені знову доведеться скористатись цим перехідником. Так. І беру свій телефон. Підключаю. І все. Зарядка пішла. Так, телефон заряджається. Навушники заряджаються. Давайте тепер ще спробуємо трошечки по-іншому зробити з використанням ю ес бі тестеру. Так. Так, що він нам показує зараз? Треба перевернути. Коротше, він показує, що все працює. Тепер залишається випробувати ноутбук. Для початку покажу вам рівень заряду батареї ноутбуку на поточний момент вісімдесят сім відсотків. Я думаю, ви це бачите. І тепер розказую, що я роблю. Значить, заряджатись ноутбук буде від свого проприєтарного роз'єму, через який подається е, напруга дев'ятнадцять вольт. Беру ось такий універсальний блок живлення.
який може видавати різні напруги. Тут уже дев'ятнадцять вольт у мене стоїть. Знову ж таки, цей блок живлення в попередніх моїх весняних відео стосовно блекаутів уже фігурував, тому на ньому зупинятися не буду. В комплекті з блоком живлення іде ось такий перехідник для прикурювача. Що нам треба зробити? Тут, де входи блока живлення, у нас є дванадцять вольт. Значить, сюди ми конектимо один кінець оцього перехідника, інший кінець цього перехідника ми, відповідно, вставляємо в нашу зарядку. Так. І залишається нам що зробити? Чорний кабель приєднати до чорної клеми. Так, бачимо, що у нас горить лампочка, вихід дев'ятнадцять вольт. І тепер підключаємо до ноутбука. І бачимо, що зарядка іде. Тому все працює. Залишилось тільки протестити, хай хоча б десять-двадцять хвилин попрацює і перевірю, чи нічого не перегрівається. А поки що давайте скористаємось тестером і подивимось, що нам покаже ось ця наша маленька батарея. дванадцять двадцять дев'ять. Тобто ноутбук для неї не є якоюсь складною задачею, і напруга на ній, в принципі, зараз е, така, е, як і е, батаре... на батареї, до якої нічого не підключено. Ну, там плюс-мінус якісь десяті вольта. Таким чином, ремонт е, вдався. Автомобільний запобіжник, я думаю, буде нормально виконувати свою роль. Ну і, як я вже сказав, чогось такого важкого там на вісімдесят, на сто ват я не планую до цього підключати, тому п'ятиамперного запобіжника, думаю, мені вистачить.
Дякую всім за увагу. Якщо це відео було для вас корисним, цікавим, будь ласка, поставте йому вподобайку, підпишіться на канал, порекомендуйте це відео або мій канал тим, кому подібний контент може бути цікавим. А якщо буде у вас бажання і можливість, можете навіть підтримати цей канал своєю гривнею. Посилання на монобанку буде в описі. Але пам'ятайте, як я завжди говорю, спочатку донатимо на З С У та благодійні справи, потім уже все інше. Ще раз всім дякую і до зустрічі в наступних відео.